Звід пам'яток історії та культури України – це перше енциклопедичне науково-довідкове видання про всі відомі на сьогодні на території України нерухомі пам'ятки археології, історії, архітектури та монументального мистецтва. Складатиметься звід з двадцяти восьми томів. Робота над Чернігівським триває вже кілька десятиліть, розповідає один з його упорядників професор Олександр Коваленко. Редакційна колегія вирішила, що доцільно буде поступово оприлюднювати результати досліджень окремо по кожному з районів та міст обласного підпорядкування. Перший випуск, до якого увійшло більше семисот сімдесяти статей, було урочисто презентовано в Чернігівській районній адміністрації.
Хоч і на дворі листопад, але вітаємо першу ластівку, випуск, перший випуск Чернігівського тому зводу, який присвячений історико-культурній спадщині Чернігівського району. Над цим першим випуском працювало понад п'ятдесят осіб. Це відомі науковці, краєзнавці, співробітники музеїв, архівів, органів місцевого самоврядування.
Щоб надати роботі над зводом системного характеру, у дві тисячі восьмому році було створено окреме комунальне підприємство, яке займається його виданням.
Щоб на базі тих матеріалів, які сьогодні вже є, а вони знаходяться в комп'ютерному варіанті, ми сьогодні бачимо тільки печатний варіант, це Чернігівський район, щоб вже працювали науковці, щоб на цих виданнях там кандидатські захищали, докторки захищали, щоб ми вже знали свою історію. Чому? Тому що Чернігівська область, вона має дуже багато пам'яток. І я не хочу сьогодні зупинятися на Чернігівському районі. Ми повинні обов'язково видати те, що ми напрацювали, для того, щоб подальше була якась перспектива напрацювання інших матеріалів.
Уже наступного року упорядники зводу пам'яток сподіваються видати ще дві частини, присвячені Бахмацькому та Бобровицькому районам. До речі, випуск про Чернігівський район надрукували на кошти спонсорів.